Так цікаво тут бути. Мені важливо, що ми тут спілкуємося, що ми однодумці, що тут всі такими горячими глазами, що всі от щось хочуть.
Учень, тренер – дуже таке тонке поняття. Ну, скажімо, у дві тисячі шістнадцятому році я як тренер навчав Андрія Мазана, це мій колега, друг із Жовківської громади. А у сімнадцятому році, в минулому році, вже Андрій як тренер навчав мене, як учня цієї школи. В цьому фішка, в цьому о, перспектива і в цьому о, от, той великий плюс школи, що ми всі рівні, ми просто приїжджаємо і допомагаємо один одному стати кращими.
Ну, насправді, я викладаю з практики. Тобто те, що ми розвиваємо у себе в громаді, фактично намагаюся передати це людям, яких цього ще немає. Тобто, адже для мене практичний досвід – це, напевно, основне. Теоретику можна почитати в книжках, в інтернеті, а практичний досвід варто передавати з уст в уста, там, від людини до людини.
Завдяки тому, що тут поєднуються різні групи, і, і молоді спеціалісти, і вже досвідчені люди, які давно працюють в місцевому самоврядуванні. Тобто іде ще такий обмін думками, обмін досвідом, який не контрольований, але який дуже важливий, тому що в такому безпосередньому контакті передається набагато часто більше, ніж передається через пряме навчання.
Цьогоріч ми започаткували такий формат дискусії, обговорення ідей і кращих практик, які втілюють в життя представники органів місцевого самоврядування у вигляді маркету ідей або ярмарок ідей. Це наші випускники минулорічних шкіл місцевого самоврядування, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, взяли участь у цьогорічній школі, вони привезли зі собою свої ідеї, якісь інновації, які вони роблять у себе в громадах.
Дуже корисний формат, тому що, а, по-перше, ми можемо свою ідею комусь надати, і дійсно хтось зрозуміє, що йому не вистачало цього в своїй громаді. Ми також, хоча і дуже багато впроваджуємо, але мені цікаво було познайомитися з досвідом колег, які в них є успіхи, яким чином вони залучили ті чи інші моменти: рекреація, туризм, вело, рух, створення сільськогосподарських підприємств. Тобто в нас певні потреби і проблеми об'єднаних територіальних громад є. І дуже приємно, що ми можемо поділитися досвідом і не створювати велосипед знову десь там моніторити, а вже переглянути досвід, зрозуміти, які проблеми були під час впровадження і швидше запустити ту ідею змін.